Романи Тейлор Дженкінс Рід стали своєрідною сенсацією, і у цьому відео я поясню, у чому особливість її книг. Авторка пише здебільшого про жінок, славу, кохання, певну самоідентичність і ціну, яку доводиться платити за великий успіх. Її романи часто мають формат псевдореалістичних, тобто це біографії, які написані неначе про справжніх людей, але, звичайно, це все вигадки. Її ранні тексти здебільшого романтичні, але вони вже містять ту глибину, яку ми прослідковуємо у пізніших творах. Це самостійні романи без спільних персонажів, але вони досліджують усі теми кохання, а ще вибору у сучасному світі. Авторка приділяє увагу неоднозначностей стосунків і жінок, які опиняються у різних життєвих обставинах. В пізніших творах Рід створила цілий медіа-всесвіт, у якому живуть усі персонажі, які пов'язані із музикою, славою, спортом. Вони перетікають із книги в книгу, і таким чином можна прослідковувати певні зв'язки, якщо ви будете читати книги, зокрема, в ось такому порядку. Це не прямі продовження, а скоріше переплетення історій, де ми можемо бачити певні гачки, які будуть відсилати до її інших книг, але усе разом це формує спільний всесвіт зі знаменитостей і життя шоу-бізу. Особисто я обожнюю ось ці дві книги, які дуже класно розкривають світи кожних персонажів, чи то музичного гурту, який намагається пробитися на вершину слави, чи то про спортсменку, яка намагається захистити свій титул кращої тенісистки світу. Ці та інші історії Тейлор Дженкінс Рід показують жінок, дорослих людей в різних життєвих обставинах, інколи хороших, інколи поганих. Вона показує лихі і добрі вчинки, вона показує різні характери і різні життєві обставини, які штовхали персонажів до абсолютно різних дій і різних рішень. І коли ти це читаєш, ти розумієш, наскільки все неоднозначно і наскільки це все схоже на те, з чим нам доводиться стикатися, хоч це і знаменитості, але ти відчуваєш певну спорідненість і близькість до цих персонажів. Ще її тексти дуже кінематографічні, і не дивно, що на усі її твори вже придбані права на екранізації. Яка книга Тейлор Дженкінс Рід є вашою улюбленою і чому ви полюбляєте цю авторку? Ну або ж не зовсім то її любите? Пишіть у коментарях.